У Вінниці відзначили День Святого Якова та відкрили кам'яний покажчик до Сантьяго-де-Компостела. Вказівний камінь, привезений з Іспанії, встановили поблизу набережної Рошен. Саме він є найсхіднішою точкою від Вінниці до шляху Святого Якова. Також в цей день відбулось спецпогашення марки «CamIno Podolico». Лімітована марка розроблена офісом туризму та присвячена долученню Подільського шляху Святого Якова до першого європейського культурного маршруту.
Найсхідніший в Європі вказівний камінь, який показує напрямок до міста Сантьяго-де-Компостела, встановили у Вінниці – 4625 кілометрів. Саме така відстань до кінцевої точки паломницького маршруту, що проходить усією Європою. Знаходиться кам'яний показник поблизу набережної Рошен, оскільки тут сотні паломників починають шлях Каміно Подоліко до костелу Пресвятої Діви Марії Ангельської.
Це теж один із офіційних атрибутів маршруту. Саме цей камінь був подарований Вінниці урядом автономного регіону Галісія в Іспанії. І такі камені знаходяться в дуже багатьох світових містах, столицях, як символ, власне, єднання довкола маршрутів шляху Святого Якова.
У травні цього року Вінниччині підтвердили статус Подільського шляху Святого Якова як частини великого європейського маршруту Каміно де Сантьяго. Майже сотня паломників вже пройшли Подільський шлях Святого Якова.
Дорога вже визначена, куди йти, або 4 тисячі кілометрів ідеш. Або пішки, або на велосипеді, або на коні. Є три можливості пройти цей шлях. Від точки А в точку Б.
Погасили й лімітовану марку «Каміно Подоліку», присвячену шляху Святого Якова. Замовити її можна лише в офісі туризму до 16 серпня.
Марка є особливою тим, що на ній зображено 9 пам'яток по маршруту з 9 різних громад, найбільш популярних, які також будуть впродовж цього літа промарковані сонячною мушлею Святого Якова. Марки і конверти, листівки, які були сьогодні презентовані, можна замовити в Офісу туризму Вінниці. Це лімітована серія, і замовлення можна буде здійснити до 16 серпня цього року. Тобто ми не будемо його більше повторювати.
Подільський шлях Святого Якова включає в себе 14 точок у Вінницькій та Хмельницькій області. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.